Доброго дня! Вітаємо в студії інформаційного видання "ВиЧЕрпно". Гостями нашої студії сьогодні є випускник Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, старший сержант факультету цивільного захисту та управління, відмінник навчання Олександр Максимець разом із батьком Леонідом Леонідовичем. Доброго дня, шановні!
Доброго дня.
Доброго дня.
Нашу розмову мені б хотілося розпочати саме з вас, Олександре. Розкажіть, чому 5 років тому назад ви свій вибір зупинили саме на Черкаському інституті пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля?
Мабуть, це трапилось через непрямий вплив мого батька на мене. Мій батько розпочинав кар'єру як військовослужбовець, проходив військову службу в Німеччині в складі радянських військ на території Німеччини. Після військової служби в Німеччині його відрядили до Афганістану. Він брав участь в бойових діях в Афганістані. Після Афганістану проходив службу в Черкасах. В 87-му році брав участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Я знаю, що мій батько є патріотом, він любить форму, він віддано віддав свої роки служінню державі і народові. І я думаю, що ця любов і відданість до справи, служінню народу і державі в цілому передалася також мені. Мій батько для мене є взірцем, тому я вирішив піти по його стопам і вирішив вступити саме до Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля.
Угу. Життя в інституті зі своїм особливим укладом, власними установленими традиціями. Скажіть, Олександре, чи легко вам було пристосуватися до такого життя за графіком?
Якщо чесно, спочатку було тяжко. Як колишньому учню загальносередньої освітньої школи пристосуватися до умов в інституті було незвично. Жити по розпорядку дня, мати свої права і обов'язки, виконувати службові обов'язки, підпорядковуватися статуту – це все було незвично, як для колишнього учня. Але з часом, з кожним роком ставало все легше і легше. Я адаптувався. В цьому також допомогли такі фактори, як проведення різних культурно-масових заходів, різних спортивних змагань. Також психолог сектора психологічного забезпечення проводив з нами різні релаксації, обговорення, дискусії різні. Це все є позитивним моментом, які в подальшому допомогли мені адаптуватися до нинішніх умов.
Тобто вас тут ще навчили правильно організовувати власний час?
Саме так.
Угу. Леоніде Леонідовичу, чи задоволені ви, як батько, вибором сина?
Вважаю, що мій син зробив правильний вибір, продовжив розпочату мною справу. Професія рятувальника гідна і відповідальна. Тому я впевнено можу сказати, я задоволений вибором свого сина і сподіваюся, що він буде достойно виконувати свої службові обов'язки.
Дякую. Олександре, а розкажіть, якими всі ці роки навчання були для вас?
Якщо чесно, мені сподобалося вчитися в стінах мого навчального закладу. Викладачі викладували той навчальний матеріал таким способом, що це було дійсно цікаво, це було потрібно, і щоб в подальшому ми змогли якісно використовувати ці знання в навчальній практиці. Також хочу окремо розповісти про те, що на базі нашого інституту є чудова бібліотека з конференц-залом, з комп'ютерним класом, за допомогою яких можна було якісно підготуватися до занять і отримати ті знання, які потрібні були в подальшому. Також на території нашого інституту облаштовані новітні класи з новітнім технічним забезпеченням європейського зразка, за допомогою яких заняття проходило набагато цікавіше і найефективніше. Хочу також розповісти про те, що цікаво було жити в самому колективі курсантського братства. Тобто кожний один одного підтримували, тобто в колективі була така своєрідна взаємовиручка. Це дуже цікаво, це є позитивно. В принципі, я задоволений тим, що я навчаюся саме тут.
Угу. А чи був такий якийсь цікавенький епізод з вашого життя інститутського, який запам'ятався вам найбільше?
Так, таких епізодів було багато, але, як мені найбільше запам'ятався момент проходження нами курсу молодого бійця. Коли ми ще один одного не знали, ми тільки вступили в стіни нашого навчального закладу, ми ще один одного проходили період знайомства один з одним.
Ознайомлення тільки не.
І наші товариші старших курсів, сержанти, робили те, щоб із цієї групи людей зробити єдиний колектив, міцний, дисциплінований, морально стійкий. Я думаю, в них це вийшло.
І це є позитивним моментом, і цей момент мені найбільше запам'ятався.
Леоніде Леонідовичу, чи спокійно минуло навчання сина для вас, як для батьків?
З початком навчання я, як батько, хвилювався за свого сина. Учбовий процес в школі і інституті кардинально відрізняється. Більше вимоги і більше відповідальності. Але з кожним семестром я помічав, що мій син більш відповідальніше ставиться до навчання, бачив його заінтересованість в навчанні. І це, я хочу вам сказати, велика заслуга науково-педагогічного складу, які виховали майбутнього офіцера. Батьки завжди хвилюються за своїх дітей. От. І закінчивши навчання, я надіюся, що мій син з гідністю і достоинством буде виконувати свої службові обов'язки.
Олександр, як кожна молода людина, ви коли вступали до навчального закладу, у вас були власні якісь мрії, сподівання. Чи всі вони здійснились? Що ви можете про це сказати?
Перед вступом перша і основна моя мрія була вступити до нашого навчального закладу, успішно закінчити навчання, отримати лейтенантські погони і своє перше офіцерське звання лейтенанта служби цивільного захисту і надалі продовжити службу в системі Державної служби надзвичайних ситуацій України. Це такий перелік моїх бажань був. На даний момент я хочу сказати, що мої бажання цілком збулися.
Дивіться, зараз ви стоїте на порозі вже дорослого життя. Незабаром таке омріяне вами свято випуску. В душі, я впевнена, такі суперечливі почуття радості і суму, а в серці гордість. Ось він, омріяний диплом фахівця пожежно-рятувальної справи і заповітні зірочки першого офіцерського звання. Кому сьогодні ви хочете подякувати найбільше?
В першу чергу я хочу подякувати своїм батькам за те, що підтримали мене, підтримали мій вибір в обраній мною професії, за їхні поради, які вони давали мені на протязі мого навчання, які мені дуже допомогли. Також хотів би подякувати своїм друзям, близьким, рідним за їхню підтримку, за їхнє розуміння. Окремо хотів би подякувати всьому курсантському складу, колективу. Також хотів подякувати своєму колективу, а саме 52-му навчальному взводу, І окремо хочу висловити подяку нашому керівництву інституту, науково-педагогічному складу, а також керівництву курсу в особі Лубянського Романа Вадимовича. Хочу вам всім подякувати за те, що ви нас виховали, дали нам знання, які в подальшому дадуть нам можливість ефективно виконувати свої службові обов'язки і нести почесне звання рятівник.
Леоніде Леонідовичу, ви вже як батько випускника, що можете порадити у такий відповідальний період початку вступних кампаній по всій нашій державі сьогоднішнім абітурієнтам та їхнім батькам?
Я хочу побажати випускникам загальноосвітньої школи, будущим абітурієнтам, сміливо йти і поступати в наш Черкаський інститут пожежної безпеки. Я хочу вам сказати, що це дуже гарний учбовий заклад. Ні один учбовий заклад на Україні не має героїв Радянського Союзу. У нас два випускники, які мають звання Героя Радянського Союзу. Професія рятівника відповідальна і гідна. Так що я бажаю, щоб наші абітурієнти сміливо йшли і поступали в цей учбовий заклад.
Я дякую вам, Леоніде Леонідовичу, вам, Олександре, за таку цікаву та змістовну розмову, яка буде корисна, я маю надію, для сьогоднішніх абітурієнтів, для їхніх батьків. Вони зроблять якісь висновки. Вам, Олександре, як випускнику 2015 року, хотілося б побажати сухих рукавів, щоб у вас гарна була служба, щоб ви допомагали і служили українському народові.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, що гостями студії сьогодні були випускник Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля 2015 року Олександр Максимець та його батько Леонід Леонідович.
Дякую.
Дякую. До нових зустрічей.